Христос воскрес, воістину воскрес. Дорогі браття і сестри, два найсвятіші серця, найсвятіше серце Ісуса і найсвятіше серце Марії, вони надзвичайно тісно пов'язані в нашому ділі відкуплення. Найсвятіше серце Христове було пробите списом Лонгіна на хресті, але зауваживши, що коли було пробите серце Ісуса, Христос вже не жив, Він віддав Духа в Отця руки. Але Марія стояла під хрестом, і вона співболіла, вона співтерпіла з Христом до кінця. І ось коли було пробите те серце Ісуса, її Сина, то той біль, хоч же Христос, здається, зовнішньо на тілі не відчував, це саме Марія відчула. Це саме Марія на своєму серці отримала той спис духовний в своє серце. І тому багато теологів, вчителів церкви вказують, що Марія немов би своїми терпіннями додала до той співвідкупляючи терпінь Христових свої терпіння. І багато йде мова, щоб її проголосити співвідкупителькою людського роду. Бо святий Бернард каже, коли було пробите серце твого сина, Марія, то вже душі Ісуса не було й у тілі. Але твоя душа не могла вирватися з твого, з твого тіла, і твоє серце було пробите саме тим списом Лонгіна, тобто духовно. Дорогі мої, ті два найсвятіші серця, вони надзвичайно були почитані в нашому українському народі, особливо до війни і в час війни, в Другої світової війни, після Другої світової війни, радянський час, коли ми будемо заходити до стареньких хатів, ми побачимо в, в ту ознаку, що родина була правдиво зберігала католицьку віру. Це саме два великі образи Найсвятішого серця Ісусу і Найсвятішого серця Марії. Це було той лакмусовий папірець, де можна було побачити, деколи хата бідненька, стеля низенька, в бідно проживали, Але в тій, в тій хатинці на цілу стіну висіли тих два великих образи, які дивилися. І ось з тих двох сердець саме наші предки користали ту в любов. Вони кормилися і збільшували свою віру, щоб витривати в такий тяжкий час переслідування Радянського Союзу у вірі, щоб одночасно в... передати ту віру своєму молодшому поколінню. Це дійсності велика є річ. І сьогоднішній день, як це контрастує з сьогоднішніми днинами, деколи хата велика, євроремонти, палац, а образи малесенькі. І навіть не знайдеш деколи, бо тут гарна є побілка. І, дорогі мої, хіба невже ми так легко собі даємо обманутися тим матеріалізмом? Повчимося з нашого старшого покоління, щоб в наших, якщо хата є і для нас заможна, то чим більше має бути прекрасніший в образи, все, особливо серце Ісуса і серце Марії, то саме перед тими образами ми маємо вимолювати свою ревність і отримати ту ласку для себе, для своїх дітей. Великим почитателем і мовби таким першовідкривачем тої набожності до двох сердець був святий Йоанн Ед, француз. Він проповідував ті е, любов до тих двох сердець. В кінці він засновує конгрегацію для е, священників, проповідників і називає їх тим згромадженням сердець Ісуса і Марії. І це для нас так воно в, в історії дано, що навіть перед об'явленням святій Маргареті Алякок Найсвятішого Серця Христового, в, він же проповідував це. Чи Богові це угодно, щоб почиталося два серця? Це можемо дізнатися також з Фатіми. Саме Фатімі Мати Божа об'являє своє непорочне серце. До Фатіми серце Марії зображувалося з мечем в серці, або саме болісна Мати Божа, коли сім мечів. Але Фатімі було серце Марії оборнуте терням. Але сама також це не набожність, вона вказує, що більше треба задосучинити непорочному серцю Марії. І ось в Фатімі, через об'явлення Фатімі, Бог дає нам зрозуміти. Сам Христос каже до Луції: «Я бажаю, щоб непорочне серце Марії було почитане разом з моїм серцем». Це є воля Ісуса Христа. І ми маємо старатися її підтримувати і поширювати цей культ. До набожності непорочного серця Марії було приписано Фатімі багато обильних ласк, і про які будемо говорити слідуючими днями. Христос Воскрес!